вісімнадцятого грудня близько двадцять другої години у Ківерцях на одному із приватних підприємств, яке займається випалюванням деревного вугілля, трапилася трагедія. Під час роботи вибухнув котел. тридцятивосьмирічному кочегару, який в цей час знаходився поблизу, шматком котла відірвало голову.
Відбувся вибух печі для випалювання деревного вугілля в приватного підприємця в місті Ківерці. Створена управлінням Держпраці у Волинській області утворена комісія для проведення спеціального розслідування. Зараз комісія сьогодні почала працювати. Поки що ніяких попередніх висновків ще комісія не зробила, тому що будуть, скоріше за все, призначені певні експертизи. І тоді вже за результатами роботи комісії можна буде зробити певні висновки щодо причин, чому стався нещасний випадок. Працівник, який був оформлений, працював офіційно. За свій, за свою роботу за одинадцять років подібних випадків не було.
Поза камерою кажуть, скоріш за все, трагедія трапилася через те, що були порушені правила експлуатації обладнання. Мовляв, виготовлення деревного вугілля – максимально безпечний процес. Тож вважають, в якийсь момент працівник не відкрив потрібний кран, тож котел перегрівся. Керівник підприємства від коментарів відмовився та на територію не пустив. Тим часом в Ківерцівському відділенні поліції розповідають, їм про трагедію повідомив сам очільник підприємства. Кажуть, вже розпочали кримінальне провадження.
За даним фактом, слідчим відділенням Ківерцівського відділу поліції е, в- до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено е, кримінальне відомості про внесення кримінального провадження за частиною другою статті двісті сімдесят першої Кримінального кодексу України. В даний час тривають слідчі дії.
В загиблого залишилися дружина та двоє дітей.